Доброго ранку, малята! Дітки, а відгадайте загадку. Є такі слова. Він усьому голова, в хрустку скоринку одягнений, м'який, чорний, білий. Що це? Хліб, вірно. А які ви знаєте казки, де зустрічається хліб? Колобок, колосок. Молодці. А ось хліб, подивіться, який він гарний лежить на столі. Запашний, рум'яний, смачний, золотий. Його ще можна назвати калач, паляниця, каравай. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності, хлібосольства. Протягом віків у народі вироблялося ставлення до нього як до священного предмета. Зустрічати гостей з хлібом та сіллю цей звичай дійшов і до нашого часу. Дітки, запам'ятайте прислів'я про хліб. Хліб усьому голова. Є хліб, є життя. А зараз пограємо з вами у гру. Будьте уважні, якщо ви почуєте назву продукта, який роблять із борошна, то плескайте в долоні, а якщо ж він не з борошна, то стійте тихо. Пиріг з солодкою начинкою, булочка, рогалик, пиріжок, чай, трубочка, цукерки, сир, ватрушка. Молодці малята, всі справилися. Хліб треба шанувати. Давайте запам'ятаємо правила поводження з хлібом. Не можна хлібом гратися і кидатися. Треба брати хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. Хліб потрібно весь доїдати. Не залишати крихти на столі, не змітати їх на підлогу. Черствий хліб завжди віддавати тваринам або птахам. А зараз навчимося малювати хліб. Будемо малювати кольоровими олівцями. Спочатку ми намалюємо овал. У нашого хліба є візеруночки. Ми їх намалюємо ось так. Тепер ми візьмемо коричневий олівець і дуже гарно будемо фарбувати, але не виходячи за контур.
Ось так. Потім ми коричневим олівчиком відтіняємо ось так і трішки робимо його хлібчик засмаженим. Зафарбовуємо ледве-ледве, не натискаючи на грифель. Таку робимо йому рум'яну скориночку. А зараз жовтим олівчиком розмалюємо візеруночок і саму потім ще хлібинку зверху по коричневому кольору. Так вона дуже схожа на золоте сонечко. Ось і все, малята. Я чекаю ваші роботи. До побачення, до зустрічі!